Вельмишановний пане Юрію та пані Ганно Гарасимовичі, Христос Воскрес! В цей світлий праздник Христового Воскресіння хочу побажати вам двох речей, а саме любові та миру. Любов – це єдина сила, яка створює, переображає та змінює людське життя. І хочу побажати миру, зокрема, в вашому особистому просторі та в загальному нашому всеукраїнському просторі, миру, якого ми так довго прагнемо. Щиро дякую вам за підтримку, за те, що ви дозволили мені скористатися можливістю ставати кращою людиною та розвиватися, щоби переображати себе та переображати Україну. Тому ще раз і ще раз величезне вам спасибі і Христос Воскрес! Я впевнений, що воскресне Україна. Дякую.